Я маленька україночка, я Білорус Анастасія, народилася в мальовничому селі Новоданилівка. Мала батьківщина – це те місце, де людина народилася, виросла, навчалася, де живуть її рідні. Це те місце, любов до якого оселяється в серці людини назавжди. Але усвідомлення своєї батьківщини, почуття любов виникає до неї не відразу. Новоданилівка – моя маленька батьківщина. Вона милувалася в зелені садочків та дібров. А куди не глянеш, всюди краса, вишні, старі берези, тополі, сосновий ліс, ніби захищали село від сюрпризів природи. А які люди в моєму селі! Працьовиті, привітні, чуйні та щирі. Але війна змінила життя села. Воно стало сірою зоною зіткнення, а жителі змушені були переселитися в більш безпечні місця. Мабуть, наші односельчани часто бачать у своїх снах своє село, особливо навесні, коли все розцвітає. Бо ми покинули рідну домівку не з власної волі, не з доброго життя. Покинули рідні гнізда, не знаючи, коли та через скільки знову зможемо почути миле серцю щебетання пташок. Коли знову зможемо почути запах свіжого колосся пшениці, чи навіть запах тріскучого морозу, а ще випеченого духмяного хліба. Плачуть домівки вибитими шибками, згорівшими дахами, плаче земля. Останні кадри сьогодення про наше село. Але я вірю в перемогу та відбудову. Я вірю, що зможемо навести лад у селі, бо ми, українці, працьовитий народ. Ми будемо любити і шанувати свою маленьку батьківщину до останніх днів свого життя.